Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. У відеоподкасті «Польща за тиждень» ми обговорюємо найважливіші події в країні на Віслі. Хто дивиться нас на Ютубі, підписуйтесь на наш канал, а також ставте дзвіночок, аби не пропустити наступні відео.
Так, і власне цього тижня тема номер один – це, звісно, атака дронів на Польщу або масштабна провокація, як кажуть у польському уряді, як ми знаємо, у ніч на десяте вересня. Щонайменше дев'ятнадцять безпілотників перетнули польський повітряний простір. Ми знаємо, що деякі з них були збиті. На даний момент знайшли сімнадцять дронів у різних регіонах Польщі, зокрема у Люблінському воєводстві, яке знаходиться поблизу з Україною, біля кордону з Україною, але також і у Лодзькому, так, на відстані трьохсот кілометрів від кордону з Україною. Також є факти, що один із дронів знайшли взагалі біля Ельблонгу, це північ Польщі, біля кордону з Калінінградською областю. І, звісно, про це нині говорять усі в Польщі. Політики, люди на вулицях, на роботі. Про це пишуть всі ЗМІ. І, власне, цю тему ми будемо сьогодні обговорювати і звернемо увагу не тільки на те, як відреагували політики, люди, союзники, так, як відреагував Трамп, але також про масштабну кампанію дезінформації, яка відбувалася на фоні цієї атаки.
Так, ну і критика взагалі звучала вже в перші, в перші години, можна сказати, в перший день. До прикладу, спочатку вже почалася така критика щодо, ну, деякі аналітики говорять, що була досить пізня реакція, можливо, влади. Також і медіа пізніше про це почали писати польські, так досить обережно. Також вони до цього, звичайно, що підходили, чекали на офіційні заяви влади. Багато польських медіа також цитували українські джерела стосовно цих, які писали щодо цих дронів. Ну, чекали ще на офіційні підтвердження. Також ще у Польщі є така система Алерт, якщо правильно пам'ятаю, то це така урядов, урядові такі сповіщення. Просто приходять смс-повідомлення найважливіше. І також була критика серед аналітиків і в польських медіа, що ці алерти прийшли там десь після восьмої ранку, тоді, коли про дрони стало відомо, ну, з медіа Десь опівночі, там пізніше трохи, так, уже вночі.
Ну, з польських, з польських медіа то о першій, о другій, але загалом, ось так, щоб почали це всі, про, про це всі писати, то це було десь о третій. Спочатку, бо я якраз слідкував за цим всім, можна сказати так, в онлайні, і спочатку, звісно, про це почали писати українські моніторингові телеграм-канали, там, зокрема, і «Монітор». Спочатку було перше повідомлення дрону напрямку Польщі, ось він перетинає кордон, друге, третє, четверте, п'яте. До першої години, здається, ну, я нарахував щонайменше дванадцять таких повідомлень щодо перетину повітряного простору. І вже потім десь Польщі, і вже потім десь о першій з'явилося повідомлення оперативного командування Збройних сил Польщі про те, що у небо підняті винищувачі Польщі та союзницькі. І ми працюємо там за протоколом, ми знаємо, що триває масований удар дронами та ракетами по Україні, ми моніторимо ситуацію. Це повідомлення було досить таким сухим, там не було ще факту і взагалі ну, повідомлення про те, що польський повітряний простір був порушений російськими дронами. І уже при цьому паралельно в українських медіа і на ну, телеграм-каналах, і вже в традиційних медіа були новини про те, що так, польський повітряний простір порушено, і це не як у минулі рази, там один-два дрони, а це вже дев'ятнадцять, тоді було так вже де, щонайменше декілька дронів, вже пізніше в ці дні ми знаємо, що там було щонайменше дев'ятнадцять, хоча неофіційно і в НАТО, і тут деякі джерела військові повідомляють, ну там може було понад двадцять два, можливо навіть двадцять п'ять дронів.
Ну, взагалі, вранці вже потім о сьомій п'ятдесят, здається, так, був, було перше повідомлення від президента. Ну, воно було виваженим. Взагалі, ці повідомлення від різних представників польської влади, ну, я бачу так, що більшість аналітиків польських оцінює як такі виважені, які заспокоюють громадян, тому що, ну, це також одна із цілей Росії, аби посіяти паніку, аби, не знаю, аби це вже розцінювали як такий акт агресії, і люди би вже боялися, виїжджали і так далі. Ну, Росія тут перевіряла, яка буде реакція Польщі. Багато аналітиків відзначає, що є помітну співпрацю, що важливо для польської політики, помітну співпрацю прем'єра, навіть і президента, вони постійно підкреслюють, що у них є спільні якісь консультації, що вони разом слідкують за цим усім. Але також є багато теж ЗМІ польських підкреслюють, що добре було би, аби польська політична еліта також перестала підлаштовуватися під такі настрої виборців і перестала підживлювати настро... підживлювати якісь такі наративи Кремля, можна вже сказати. Йдеться тут про антиукраїнські настрої. Тобто добре, що вже є, що вже помітно цю співпрацю між урядом, між президентом, але також це добре, що аналітики і польські ЗМІ чітко підкреслюють, що нам потрібно припинити цю е, хвилю скептицизму щодо України, тому що у Польщі є державний інтерес і головне – це безпека.
Так, і зараз це, власне, це питання вже на фоні е, дезінформаційної масштабної дезінформаційної кампанії Росії е, під час і до цього атаки дронів, що це тісно питання е, України, українців і цієї атаки, і вплив цієї атаки на польську політику, і взагалі вплив цих всіх меседжів щодо українців, ну, це що це комплексно все йде. Але до цього ми повернемося трохи згодом, коли будемо обговорювати, власне, цю всю російську дезінформацію. Хотів би повернутися до повідомлень, що теж важливо відмітити, то так, власне, президент зранку відреагував, але в тому пості підкреслив про те, що ну, він був, йому повідомили там о третій ночі, але ось перші повідомили, повідомило оперативне командування, потім вже у Міністерстві оборони, в принципі, як і е, того вимагає Конституція, що в час, мирні часи, то за Збройні сили так, то тут Міністерство оборони несе відповідальність і від, керує цим, а вже в часи війни, то там вже тоді вступає в роль Верховного головнокомандувача президент. І тут була теж помітна ця, це розрізнення. При тому деякі все-таки аналітики критикують, що ці повідомлення були запізними.
Угу.
І, власне, можливо, ось цей проміжок в три-чотири години він вплинув, що інформаційний простір Польщі у соцмережах був повністю здомінований, майже повністю, майже повністю був здомінований російськими вкидами, російською дезінформацією. І, і зранку, наприклад, на це ніхто не звертав увагу, всі повідомлення були просто навколо дронів, і ще тоді звучали такі меседжі обці дрони, що з польської так, чужі дрони, не підкреслювались, чиї це, так, досить, так.
Так обережно ще це було.
І це теж ще більше піджвавлювало оці ось російські вкиди про те, що Це або це, це не, це не ми, це, це Україна, це українські дрони, або це російські дрони, які колись Україна е, е, збила, зберегла їх, щоб колись запустити до Польщі. Ну, тобто е, багато різної нісенітниці, але, на жаль, е, ну, е, це деякі люди, у деяких людей не те, що люди починають це вірити, але е, виклика... починаються сумніви.
Угу.
А от ось це мемне не все так однозначно, так? І ось це, е, власне, приклад такої дуже е, спланованої стратегії Росії, як розмити свою відповідальність ось в контексті дронів і пов'язати це питання з антиукраїнськими настроями. Бо коли готував, коли масштабно місяцями йшла в соцмережах кампанія е, хейту е, українців, і зараз це все лягає, і зараз вони додають сюди меседжі, що ось подивіться, українці хочуть втягнути нас в війну, то десь у когось може це сплюсуватись. На жаль, ну... Е, в коментарях дуже багато, в соцмережах дуже багато цих коментарів, але е, це дуже, там багато ботів, але, на жаль, ну, є і реальні люди, які це, ну, повірять, так.
Повірили. Так, або засумнів- засумнівалися, як ти говориш. Я погоджуюся абсолютно, що тут е, в перші ці години, ще вночі, був простір, на жаль, для російської якоїсь пропаганди, яка просочується, звичайно, у європейські взагалі соцмережі, в медіа. Е, і, ну, на жаль, увесь, майже увесь X був просто заповнений цими теоріями, а що це, що це за дрони, звідки вони прилетіли. Е, ну, е, це був такий момент, коли ще влада не відреагувала, не сказала чітко, що це російські дрони. І з одного боку добре, що медіа ставляться обережно до цього і чекають на офіційні повідомлення, а з іншого боку, ну, виходить так, що потім доводилося спростовувати фейки, які пішли у той час, коли ще не було якихось заяв і таких текстів, які, ну, пояснюють, що, що сталося взагалі. Ну, але можна теж підкреслити, що і президент Навроцький, і прем'єр, і також Радослав Сікорський, ну, всі топ-політики, вони усі підкреслюють, що це саме російські дрони, що це Росія несе відповідальність. І також спростовують цю дезінформацію, говорять, що Україна не втягує Польщу у війну, так як пишуть ну, деякі і такі праві медіа, ну, повторюють, можна сказати, російську таку пропаганду. А російська ця пропагандистська машина почала працювати буквально уже в перші години, і, ну, на російських, на російських сайтах також там поширювали різні теорії абсолютно. Навіть е, Поширювали такі фейки, говорили, що е, українські спецслужби нібито виготовляють дрони, схожі на російські, у країнах Балтії, і запускають їх у Польщі. Е, ну, ці повідомлення поширювали у популярних е, телеграм-каналах, але не лише пропаганда була в російських медіа, були також і погрози. Е, на, ну, не будемо, можна назвати там прізвища, але е, на державних російських пропагандистських каналах е, прямо погрожували Польщі і говорили, що ну, Польща сама напросилася, е, і що, а може варто взагалі Росії вдарити по Польщі. Тобто, ну, з російських е, ефірів звучать погрози.
Ну і що цікаво, напередодні, там буквально за тиждень, Путін там теж казав, ми, ми не плануємо нападати на НАТО. В принципі, те, що те саме, що було в двадцять другому році, там за тиждень до двадцять четвертого лютого, чи за, ну, чи з якоюсь періодичністю там постійно лунали тези з Москви. Ні-ні-ні, ми не плануємо, ви що. В принципі, ті самі всі історії повторюються, ну і це взагалі, в принципі, нікого не дивує. Але ще щодо ось реакції польської влади. Одні кажуть, трохи запізно, інші е, позитивно оцінюють, що вона була виважена, е, професійно, е, уряд і президент діють і діяли е, консолідовано. Але е, є ще один момент, чому все-таки, можливо, е, і уряд, і президент спочатку не так категорично були в своїх заявах щодо е, дронів, походження їх і так далі, тому що тут варто повернутися до дві тисячі двадцять другого року, до Пшеводова, так, невеличкого селища поблизу кордону з Україною, коли там ми знали, ми знаємо, що впала ракета, це була повністю і є відповідальність Росії. Тому десь тут, як кажуть, з тилу голови, так польською, що цей, цей епізод мав вплив на нинішнє відношення польської влади до сприйняття таких ситуацій.
Угу. Ну так, це порівнюють і в соцмережах, і також е, в у польських ЗМІ. І, от, до речі, на одному з телеканалів е, я чув сьогодні таке порівняння реакції також американського президента, тому що тоді, цей випадок, який ти згадуєш, е, тоді Джо Байдена, ну, як там в ефірі нагадали, що його тоді розбудили, що він е, відреагував е, і, ну, засудив, звичайно. Там було зрозуміло з його е, риторики також, хто, е, ну, що це Росія агресор, це очевидно, е, але у випадку з Дональдом Трампом, то тут Здається, два дні чекали на таку якусь реакцію, так?
З-, е, ще того дня він пройшов повз, журналісти питають, а що там, що там, як ви прокоментуєте атаку дронами на Польщу?
Так.
Він пройшов повз, жодного коментаря не було.
Угу. А потім заявив, що, а можливо, це взагалі помилка.
Потім...
Ну і
А ще було Here we go.
так, це було взагалі незрозуміло, тому <laughs> я навіть не згадав е, про це, бо не знаю, що це означало в підсумку тут.
Всі, всі гадають.
Так, але ось оця теза про те, що, а можливо, це помилка. Ну, це тільки підживило просто ці такі скептичні якісь настрої. І, власне, те, про що ти говорив, що одна із цілей Росії – це також посіяти сумніви. Ну, і добре, що тут також представники польської влади відреагували, відповіли, що ні, це не може бути помилкою, що це свідома провокація Росії, і, ну, у Польщі це, мені здається, розуміє абсолютна більшість.
Ну і Росія тут максимально використовує всі, власне, те, що я згадав про Пшеводу, вони теж зараз з цим питанням дуже, ну, це видно в третьому, другому, кожному другому, третьому коментарі, а ось було в дві тисячі двадцять другому році таке, і це теж, знову-таки, елемент розмивання їхньої відповідальності. Воно, вони вже для тих, хто все-таки не ведеться на антиукраїнські настрої, вони е, використовують карту, що погано відреагував уряд, погано відреагувало НАТО, погано відреагували, відреагували союзники. Хоча ми знаємо, що тоді, коли була ця російська атака в ніч на десяте вересня, е, в небо були підняті і польські винищувачі, і е, винищувачі союзників, і були і італійські літаки в небі, і нідерландські винищувачі збивали ці дрони. Тобто тут е, ну, НАТО, е, країни НАТО діяли спільно і ну, буквально протягом там декількох десятків хвилин ці винищувачі були підняті в небо, повітряний простір над летовищами і на сході Польщі, і в центрі, от в Варшаві два летовища були закриті під час цієї атаки. Тобто реакція була з боку військових, то ну, досить оперативною. Але росіяни і ну, цими от різними версіями, їх там багато дуже, так, вони вкидають для кожного, для кожного знаходять якусь карту, да, да, да.
Ну, наскільки фантазія взагалі дозволяє.
Розмивають максимально свою відповідальність, і це було видно, ось, наприклад, перші були дослідження, з'явились десятого вересня після обіду про те, яка кількість наративів видно в, видно в, в коментарях в соцмережах, які це наративи. І що, наприклад, тридцять вісім відсотків коментарів у соцмережах, у польських соцмережах стосувалися наративу відповідальності України, і тільки тридцять чотири відсотки Росії. Ну, це показує повністю, що вони ось ці в перші години, в перші дні і загалом останній місяць домінували, ну, мали великий дуже вплив у соцмережах Польщі. І це важливо підкреслити, бо цей графік, де тридцять вісім, тридцять чотири і так далі, він гуляв потім по телеграм-каналам українським, його представляли як соцопитування, що це думка поляків.
Мгм.
Ні, це була не, це не думка поляків, це дослідження, яке стосується наративів у коментарях, які здебільшого писали, мені здається, в дев'яносто дев'яти відсотках російські боти кривою польською мовою. На ці сторінки заходиш, там немає взагалі. Вони, ну, вони вже деякі просто е, ну, ліняться створити якусь цікаву сторінку.
Так. <chuckles>
Там одна фотографія, навіть це, якісь, е, ну, навіть репости не зроблять. Тобто ті, хто хотіли би, ну, хтось би якось хотів би перевірити, ну, буквально натиснути на цю людину, так, подивитись, хто стоїть за цим всім, там, ну, там нічого немає на цих сторінках, там пишуть російські боти, і вони просувають максимально ось ці різні версії, і, і просували ще ось, мені здається, з початку серпня, тому що коли була атака двадцятого серпня, тоді е, теж дрон залетів.
Мгм.
Уже тоді е, в Твіттері почали гуляти версії, що цей дрон був з України, і це Україна відповідальна за це.
Мгм.
Е, і тоді вже, але тоді воно не, не знаходило, судячи по лайках і тоді охопленню, не знаходило е, дуже великого такого, е, не мало великих охоплень.
Мгм.
Зараз, mm-hmm. на жаль, ці охоплення є. І повертаючись до цього дослідження, тридцять вісім тридцять чотири, а вже було на наступний день сорок один, були наративи, стосувалися Росії, що відповідальності Росії, двадцять два чи двадцять один відсоток, здається, зараз скажу точно, стосувалися, власне, ну, таких звинувачень України, але це теж дуже багато. Ну, <laughs> в принципі, порівнюючи двадцять другий рік, польське суспільство, так, яке максимально підтримувало і надалі підтримує Україну. І зараз ми бачимо, як інформаційний простір, ну, він дуже сильно під, знаходиться під впливом Росії, і що навіть у такому в просторі, де, ну, ми знаємо, що поляки все-таки завжди дуже базовану позицію зберігали щодо Росії. Тут не треба нікого переконувати, що це якась злочинна держава, держава-терорист, росіяни вчиняють військові воєнні злочини в Україні, і всі і пам'ятають і Катині, і хто в тридцять дев'ятому році, сімнадцятого вересня, зі Сходу перетнув польський кордон. Але натомість вони знаходять якісь такі інструменти, які, ну, принаймні не переконують їх на свою, на свій бік, але е, роблять так, щоб українці, у поляків е, зменшувалось бажання підтримувати Україну, українців, або виникали якісь негативні відно-, е, емоції по відношенню до українців.
Мгм. Ну і також, до речі, ти говорив про ці профілі, про цих ботів. Цікаво, що тут можна Я також завжди заходжу і дивлюся, хто пише ці коментарі, тому що дійсно це справді іноді буває так, що взагалі порожній профіль, там один, можливо, пост якийсь, або навіть, як ти говорив про ламану польську, це також дуже часто помітно, що, ну, видно, що людина десь перекладає з російської, скоріше за все. Можна також іноді по, якби, переплутати такі сторінки з тими, хто справді, справді скептично ставиться до України, і, ну, дуже часто у них є пости, так, ну, картинки якісь, це як часто ми спрощуємо, так, якісь узагальнюємо, так, щоб було простіше, і, ну, можна почути, що, не знаю, там поляки скептичні до українців, що не є правдою. І, як ми вже говорили, що е, одна із цілей Росії – це посіяти паніку в Польщі, і е, вона таким чином хоче перевірити, як буде, е, як будуть поляки реагувати е, на те, що сталося, на цей інцидент із дронами. Е, і багато знайомих також запитує взагалі, а що думають поляки, як реагують? Тут ми, мабуть, ще соціологічного якогось опитування не було, тому ми не можемо так якось чітко сказати, тільки зі своїх спостережень, що, ну, здебільшого реагують спокійно і е, сподіваються також на, ну, і бачать просто таку консолідацію, не знаю, підтримку е, інших країн, е, підтримку НАТО і того, що влада співпрацює в таких критичних моментах. Е, і, е, ну, на щастя, в такі моменти, коли Росія провокує, то е, забувають про е, політичні якісь суперечки. Хоча, звичайно, не всі. І, ну, деякі політики праворадикальні, навіть із трибун Європарламенту вигукують якісь такі сумнівні, скептичні гасла, коли потрібно дбати про безпеку.
Так, так.